Дуже часто зустрічаємо різних блогерів в Інстаграмі, Фейсбуці, там де що завгодно, в Ютубі, які розповідають різні цікаві сленги. От вони кажуть, ось так не кажуть, а так кажуть. Ось вам так, от як вас там навчили десь, це не працює, а працює от таке слово, от так треба казати. Це дуже цікаво. Але знову ж таки, як правило, люди, які це роблять, вони або дуже погано навчались в вузі, або просто не звертали увагу на певні лінгвістичні норми і на лінгвістичні правила. Справа в тому, що сленг, що таке сленг? Сленг – це спеціальна, скажімо так, спеціально групована, навіть не мова, навіть не діалект, ну, скажімо так, діалект, скажімо так, умовно кажучи. Це певний узус, певна норма, певне використання певних слів групою людей, які хочуть, щоб інші їх не зрозуміли. Тобто, як правило, це тільки лексичні якісь відхилення, для того спеціально, щоб інші люди їх не зрозуміли. Це, як правило, сленг буває професійний, ну, це відбувається, як правило, це відбувається більш-менш натуральним, природним шляхом. Буває сленг молодіжний, коли молоді люди не хочуть, щоб їх зрозуміли інші, наприклад, дорослі. І буває сленг, як правило, кримінальний, так званий арго, феня, якщо російською мовою. Ось також це спеціальний варіант професійного сленгу для того, щоб інші їх не зрозуміли. Тобто головна ідея сленгу, щоб ви його не зрозуміли, розумієте? Але якщо ви володієте сленгом, це означає, що ви належите до цієї спільноти. Або кримінальної, або молодіжної, або якоїсь професійної. Тобто в чому проблема сленга? Сленг треба дуже добре розуміти, коли ви можете його вжити. Розумієте, ви не можете в будь-якій ситуації вживати сленг, бо для чого існує літературна норма? Бо його можна вживати в будь-якій ситуації, а сленг тільки в якійсь конкретній. Тобто, якщо у вас є якісь ділові переговори, і ви починаєте фенію спілкуватися, розумієте, арго, тобто можуть подумати, що за вами є кримінальне майбутнє. Розумієте? І так само, і так само. Тобто я би не радив взагалі спеціально займатися вивченням сленгу і не дивитися всі ці цікаві поради, як це, бо ще одна проблема сленгу. Крім того, що він абсолютно виходить за межі літературної норми, він постійно змінюється. І сленги всі різні. І вони не є нормованими, вони постійно нові, бо головна ідея сленгу, щоб його не зрозуміли. Тому, наприклад, молодіжний сленг одного покоління не абсолютно відрізняється від молодіжного сленгу іншого покоління. Тобто немає ніякого сенсу його вивчати, бо він постійно новий. Добре? Тобто, будь ласка, вивчайте літературні норми, літературну мову в їх стандартному вигляді. Це набагато, набагато важливіше і